Був колись в Україні такий телеведучий політичний оглядач, як В'ячеслав Піховшек. В своїх програмах він любив говорити пафосні слова «Правда, правда і нічого крім правди».
Покляніться казати правду, тільки правду і нічого окрім правди.
Втім, всю свою політичну дорогу він був прислужником російських інтересів. Недарма свого часу працював на Медведчука та був в Союзі православних журналістів, або є, як їх у нас на мокрому називають, диякони У П Ц М П. До чого це все? Тут ви не почуєте пафосних слів по типу «правда, правда і нічого крім правди». Тут буде суб'єктивізм, політичне закулісся, інсайди і, звісно, гумор. Мої вітання! Це проєкт «НеForМат», майданчик для тих, хто не боїться подивитись на життя під іншим кутом. І, як казав головний куля в лоб України,
Все хорошо, я тебя прошу. <laughs> Ну, дебилов много, ну что. <laughs>
тож не переймайтеся, погнали! Отож, розпочнемо з невеликого уроку і депутатів Рівненської міської ради. Чи знаєте ви, скільки депутатів у Рівному делають що-то важное?
Е...
А я вам скажу, їх є сорок дві штуки. Отож тепер окремо по фракціям. Європейська солідарність. Їх є у кількості десяти людей. Рівне разом накрили собі стіл в міській раді на сім персон. Слуга народу. Вам залишилось правильно сім місць. Найголосніша фракція «Голос» – п'ять людей. Батьківщина, їх є у кількості п'яти сердечників в міській раді Рівного. Футзальна свобода – чотири людини. І, звісно ж, за майбутнє, або як їх називає сам Ігор Палиця, майбахи – чотири людини. Втім, найкраще депутатів Рівненської міської ради і не тільки описав діючий військовослужбовець Зе Се У та депутат Рівнеради Тарас Обоїста.
Це репліки в діапазоні від, вибачте зараз, від піда до всіх треба стріляти.
До речі, про стрільбу. Продовжуємо урок «Похід в історичний екскурс». третє листопада дві тисячі двадцять другого року, сесія Рівненської міської ради. Нагадаю, листопад двадцять другого року. В країні жахлива війна, гинуть тисячі як військових, так і цивільних українців. А міські обранці Рівного нагороджують в цей час себе за зайняте перше місце в чемпіонаті з кульової стрільби серед місцевих рад.
Звісно ж, куди без урочистостей. Здобув свою нагороду і секретар Рівнеради Віктор Шакирзян. Він не наче Наталія Могилевська на шоу «Танці з зірками». Йому не звикати завжди бути другим. Ще якісь слова до цього всього потрібні? Ще Віктор Шакирзян посів друге місце і програв не абикому, а майстру спорту з кульової стрільби. Можливо, Віктору Володимировичу на тих змаганнях банально не вистачило.
Досвідчений досвід, досвідчений досвід, досвідчений досвід.
Я почав відвідувати сесії міської ради ще за каденції Володимира Хомка. Можна було б сказати, банальний штамп, при Хомку такого не було. Насправді було і при Хомку, і при Третяку, і при Шакирзяну. При будь-кому сесія міської ради – це парад пафосу, лицемірства та створення вигляду роботи на благо громади. Але нагороджувати себе за перемогу в чемпіонаті з кульової стрільби в момент повномасштабної війни – ну це може тягнути навіть на признак деменції.
Деменція. Від латинського деменtia – божевілля. Слабоумство, стійке зниження пізнавальної діяльності, критики, пам'яті, ослаблення й огрубіння емоційно-вольової сфери.
Та насправді подібні дії депутатів особисто я вважаю марнославством, тобто пристрастю до земної людської слави та всіляких почестей. Вони всі живуть в своєму світі, а почуття власної важливості у них в мільйони разів вище, ніж будівля Бурдж-Халіфа в Дубаях.
Бурдж-Халіфа – найвищий хмарочос у світі, розміщений у місті Дубай, Об'єднані Арабські Емірати. На сьогодні він є найвищою спорудою планети. Хмарочос сягає висоти вісімсот двадцять вісім метрів і налічує сто шістдесят три поверхи. Вартість спорудження – півтора мільярди доларів США.
Як казав класик, не додати, не відняти. І аби розвіяти негатив та поліпшити самопочуття міським депутатам, перейдемо до рубрики «Політичний стриптиз». Колись Володимир Хомко розповідав, що про рішення, що він не балотуватиметься на третій срок міського голови, знало першими двоє людей – його водій та донька. Одним словом, ви розумієте, наскільки важлива роль водіїв для політиків. Один шофер, який тривалий час возить політиків, депутатів, чиновників Рівненщини, розказав одну дуже цікаву пізнавальну Історію імен він, звісно, не називав, але суть в тому, працював він на свого шефа понаднормово, адже той любив проводити наради, різноманітні засідання в саунах, заміських клубах, караоке та дискобарах, адже лише там можна зрозуміти основні насущні проблеми простих людей. І отож, одного разу його шеф поставив йому надскладну задачу – о другій годині ночі знайти шматок дзеркала. Давайте за три секунди зараз спробуйте вгадати, для чого було те дзеркало. Один, два, три. Все дуже просто. Дівчата легкої поведінки хотіли нюхати наркотики з дзеркала. Як казав класик,
Та й таке.
ну люблять вже наші депутати трішки подуркувати. Ну та й що? Ну хто з нас не без гріха, погодьтеся. До речі, про гріхи. Ніхто не знає, що там і як зараз Олександр Третяк. Пам'ятаєте такого? Ну це той простий хлопець з Хрущовки. Той, який розігрував білети на концерт Ірини Білик. Той, який любить дивитися, як працюють чорні. І той, якого відсторонили на рік від посади через корупцію. А починалось все ой як красиво. До речі, про це є легенда. Існує стара рівненська політична легенда. Колись невідомий хлопчина з панельки, який Олександр Третяк, ще не будучи міським головою, прийшов і сів в ось це крісло. І прикиньте, через трохи він став міським головою, а потім його відсторонили. Віктор Шакирзян, Think about it.
Маємо зупинити цей безлад, який відбувається дуже багато років.
Think about it, Віктор Володимирович, think about it, депутати. Одним словом, думайте. О, до речі. Вже наступного вівторка відбудеться пленарне засідання Рівненської міської ради. В наступних випусках обов'язково вам розповім про усі перипетії, які там відбудуться. Підписуйтесь на РІВНЕ ОНЛАЙН у соцмережах. З вами був проєкт «НеForМат» і я, Павло Невесенко. А депутатам хочеться сказати: good luck! Побачимось на сесії, малята!